Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні я вирішив для вас відзняти невеличкий такий ролик е, з поповненням, з поповненням моєї е, колекції. І до, з поповненням моєї колекції і доповненням моєї колекції. Ну, тобто, ну, зараз все будете бачити. Е, я приготував таких два картриджа. Вони вже в мене були раніше. Я їх раніше, ще давніше, давніше їх показував. Це не оригінальні картриджі, це просто старороб. Що перша, що друга. Вони не оригінальні, вони староробні. Тут взагалі шістнадцять біт пише. Нічого такого особливого в них нема, але маємо, що маємо. Ну, типу, мені підходить. Для мене ці картриджі, особливо цей, ну, я і цю, і цю гру дуже люблю. Але менше з тим, це, це в мене вже було, це я потім. Вот тут, вот, вот моя посилочка. Я її вже розпакував, тому що я знаю, що в ній є. Але для вас це буде щось новеньке, в принципі, чи як, я не знаю. Давно хотів я мати цю гру, і почнемо ми з першої гри. Давайте я отак от відставлю. Отак, і будемо, будемо по одній брати. І от така от Metal Slug е, Anthology. Типу, коротше, на, на одному диску всі, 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 вон тут видно. Всі, всі, всі. Metal Slug, Metal Slug два, Metal Slug X, Metal Slug три, Metal Slug чотири, Metal Slug п'ять, Metal Slug шість. Тупо на одному диску всі, всі, всі є ці. Всі ігри. По Metal Slug. Прикольно, мені подобається. Типу, звичайно, можна було би брати по, по диску по одному. Але для чого? Якщо можна взяти отакий і взагалі ідеально. Він прикольно виглядає так, ну, мені подобається. Навіть якісь трошки скріншоти, щось таке є тут. Гра прикольна, і її можна на двох грати, тому взагалі ідеально. Далі. Далі, що в нас іде далі? Зараз я трошки його трошки заберу, бо тут... Ой, тут ще є дещо. Те, що я вам пізніше покажу. От такі от е, два в одному Resident Evil. Я навіть ніколи, я чув про них, але я ніколи їх не грав, якщо чесно. От Resident Evil Outbreak. Outbreak. Ну, хтось колись грав в цю гру? Напевно, що грали, я не спорю, але я ніколи. Так само Resident Evil, тут дивіться, Ада Вонг. Вже тут ми будемо за Аду грати. Код Вероніка. Теж чув про нього, про цю гру, типа, але ніколи не грав. Спробуємо, спробуємо. Отакі отут скріншоти. Один скріншот навіть закритий, ну нічого страшного. І отакий от подвійний диск.
Не люблю я подвійні диски чомусь, але він такий трохи за- за- затертий. Ну, нічого страшного, я не думаю, що це вплине якось на гру. Е, не люблю я подвійних дисків, було б круто, якби ти відкривав, знаєш, і тут диск стоїть, і тут диск. Два диска, дві гри, два диска. Було би класно. Ну, в такому форматі, типу, два диска з цією, з картинкою. Було би прикольно. Ну, е, насправді хочу подивитися, що це за ігри. Трошки пограти в них. На вигляд, на вигляд, е, так от перший погляд мій особистий, це досить непогані ігри. Один-два ігрока ні? Ні, дивіться, один-два ігрока. Один-два гравці. Тобто навіть можна грати вдвох в якусь з цих ігор. Це досить, досить круто, досить круто. І остання, остання гра, е, але не останнє, що я хочу вам показати, це отакий от диск. Alone in the Dark. От такий от він. Я навіть, до речі, не знав ніколи, що на другу, на другу Соньку є один в темряві. Диск в хорошому стані. Взагалі дуже ідеальному. Навіть не знав, що є один в темряві на другу Sony PlayStation. От вам трошки скріншотиків з тієї гри. Ну, це, напевно, щось по типу Silent Hill, там ж щось таке, ходити, бігати, щось вирішувати, битись проти монстрів. Я знав, я чув, я знаю і чую про цю, про цю гру, але я поки що ще наразі не, не грав в неї ні разу, тому, тому цей. Тому пограємо, подивимося, пограємо, подивимося. Я думаю, що має бути досить цікаво. Далі, дивіться, на рахунок тих картриджів, про яких я вам казав раніше. Точніше, ну не то, що про які я вам казав, а які я вам показував. Які я вам показував. Так, це ми відставляємо. Що ми маємо? Що я замовив на ті картриджі? Дивіться. Вот такий от мануальчик. Правда, блін, ну, Genesis. Чому Genesis? Ну, в мене не Genesis. Я забув, до речі, це е, обговорити з людиною, яка мені його робила. Ну, нічого страшного, нехай буде Genesis. Дивіться, мануальчик. Все як має бути. По Doom Troopers. Клас, клас, мені подобається. Вот така от, от штучка. Тут навіть є, дивіться, якісь е, ще от для нотатків і, пас, і пасвордів.
Декілька сторінок для нотатків і для пасвордів. Прикольно, прикольно. Мені подобається. Прочитати нічого не прочитаю, тому що він не на, не на українській мові і навіть не на російській, але ладно. От так ми його беремо. Обережно складаємо. Чекайте, інакшою стороною. Я його так з плівочки не буду витягувати, нехай так в плівочці стоїть. Отак ми його обережно складаємо. Чекайте. Отак. Отак. І отак. О. Беремо наш картридж. Відкриваємо. І вставляємо в... О! Дивіться, ідеально встав. Все. Я маю доукомплектований картридж Doom Troopers. Па-бам! Цікаво, наскільки його ціна тепер виросла. Ну, прям цікаво. Так, далі, дивіться, далі в нас іде вот такий вот Tiny Toon. Чудово взагалі. Взагалі чудово. Мені подобається. Вот такий він ззаду. Вот такий він спереду. Ну і відповідно, відповідно, історія гри, я так думаю, тут розповідається. Керування, можливо, якісь секрети, про які ми не знаємо. Бо гра насправді дуже така, е, як, як би це сказати правильно, вона така, ну, велика досить, рівні досить великі. Так само, як в Соніку, знаєте, можна безкінечно бігати і моркву збирати. Так само, ну, е, як в Соніку безкінечно бігати, кільця збирати, та, так само і в цій грі можна безкінечно бігати і моркву збирати. Різні локації, зверху, знизу можна оббігати. Ну, хто, хто знає, той знає. Отак ми його теж пакуємо обережно. Беремо мій картридж. Чекайте. То ти відкриваєшся чи ти... Оп. Ну, слухайте, надійно запакований. Аж це шкода, насправді. І його сюди погружаємо. До речі, я помітив, що я помітив. В кожного цього, в кожної касети різні методи запихання мануалу. І в цієї не, до, не дуже він зручний. Що там таке? Стало? Стало. О! Все. Прошу дуже. Мій Tiny Toon. Це, до речі, один з, з того часу, як я, з того часу, як я е, вирішив почати колекціонувати подібні, подібні речі, будемо так висловлюватися. Е, це один з перших картриджів, які я купив.
І насправді він мені дуже подобається. Мені як сама гра подобається, так і, і взагалі, типа, сам картридж вообще. Він тепер виглядає просто ідеально. О! Тіні Тун, Тіні Тун. Єдине, що я кажу, я за той Genesis, ми з людиною щось... Ой, ну чому всі, от я не знаю чому, але от іменно в нашому районі чомусь всі беруть якийсь нахил більше на Genesis. Ну який Genesis? У нас ніколи в житті Genesis не було. Скажіть мені, будь ласка, хтось, в кого був Genesis? В мене було або палка, яка читала, ну, типа, ти, європейці, ну, читала, коротше, тих япон, японців, японців читала. Або в мене був мультирегіон, тобто вже Китай перероблений. Ну, в мене Genesis в мене ніколи не було. Добре, і останнє, що я вам хотів показати. Недавно на просторах Ютубу, на просторах Ютубу, вибачте, я трошки простудився. Е, недавно на просторах Ютубу е, я знайшов е, гру, е, восьмибітку, яка називається Дракула. Я думаю, що ви знаєте, що це за гра. Я подивився і мені сподобалось. Е, і вирішив я в Ютуб, в Ютубі, чуєте, вирішив я в OLX знайти і купити цю гру. І знайшов баригу, який продавав цю гру, не повірите, за п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень! Ви просто уявіть собі, наскільки... Ну, я не хочу, звичайно, ну, в кожного своє в голові, свої шури-мури. Я спитався, чому висока така ціна, він мені почав кричати, що чуть ли, чуть ли не реліквія, розумієте? І, типа, капець за капець. Я думаю, блін, мужик, я все розумію, але це більше схоже, я йому так і написав, що це більше схоже на спекуляцію, типу, він якийсь спекулянт, перекуп, там, я не знаю, <laughs> знаєте, ну, щось таке, ну, не, ну, добре, я все розумію. Я вдивився, як такі картриджі на Віоліті йшли по три тисячі. Ну, по-перше, але ж, по-перше, це Віоліті. Це є, е, як воно правильно називається, чекайте. Е, аукціон, о. Це аукціон, розумієте? Аукціон — це є різні речі. Там людина ставить ставки, і воно може рости, там і до десяти тисяч може вирости ціна. Я все розумію. Тому що людині хочеться купити якусь річ, і вона ставить цю ставку для того, щоб її придбати. Але ж, ну, п'ять тисяч, ну, вибачте, ну, я не знаю, можливо, я в чомусь не розбираюсь. Але, ну, блін, за картридж п'ять тисяч гривень. Ну, це занадто. І так, до чого я це все веду? Загорівся я бажанням все-таки мати того Дракулу.
І трошки пошукавши, порившись всюди, де зміг і не зміг, я все ж таки знайшов е, для себе підходящий варіант. А підходящий варіант мій був в чому? Чекайте зараз секунду. Варіант заключався в чому? Варіант заключався в тому, щоб просто записати картридж і просто і просто зробити свій картридж власним, власними руками. Ну, так, так би мовити. Так? Я знайшов людину, яка записує картриджі. Зараз. За двісті гривень я записав картридж. Вот він. За двісті гривень я записав на картридж е, собі Дракулу. За двісті гривень. Не за п'ять тисяч. Вот в мене коробочка моя. Зараз я вам все покажу. Не за п'ять тисяч, не за десять тисяч, а за двісті гривень на секунду. Щоб ви розуміли, про що я говорю. І ще за двісті гривень я придбав корпус до цього картриджа. Виглядає він от так. Отак. Аналогічний картридж, який вигляд, як виглядає е, в тому. Аналогічний картридж тому, як він виглядав е, на Оликсі в Бариги. Не знаю, може він не барига. Ну, як, як на мене, він барига конкретний. І лишалося тільки одне – купити до нього наліпочки. І я це зробив. Я купив наліпочки. Раз. Два. Все. Я те, що хотів, то я і зробив. Я придбав картридж Дракули. Обійшовся він мені чотириста сорок гривень. Не враховуючи доставки. Ну, там ще вісімдесят гривень за доставку. чотириста сорок гривень. Ну, нехай буде п'ятсот п'ятдесят. Ну, але, вибачте, мене не п'ять тисяч. Вот таке, вот така от історія. Вот така от історія. Тому, якщо хочете щось придбати, ну, я не спорю, це є новий картридж. Він, типу, не оригінальний, чи як його правильно назвати, я не знаю. Він не старий. Ну, але ж, ну, для мене п'ять тисяч за картридж — це ціна, звичайно, до, досить е, специфічна. Тому так.
Вот так, вот так, вот так і живемо, друзі. Спекулянти нас не перестають ніколи дивувати. Ніколи не перестають нас дивувати. І завжди буде. І він ще головне мені виписував, що я не правий. Я думаю, та в чому я не правий? Можливо, я і не правий. п'ять тисяч за картридж — це, напевно, дуже-дуже ще маленька ціна. Але не для мене. Тому я вирішив зробити по-своєму. Отак. От вам і все. Невеличкий такий огляд е- на три диски, мануальчики і картридж до Денді. Ну, що маємо, то маємо. Добре, все. Дякую за те, що подивилися. Е- Буду, буду старатися випускати відео частіше. Е, до речі, я собі вже там записав деякі відео, але я не знаю, чи я ще сумніваюся в тому, чи вартує їх поки що викладати. Поки що викладу цей, а там далі будемо бачити. Добре, всім дякую, до побачення, гарного дня.